Старокостянтинове, твоя історія розпочалась біля величних мурів замку князя Костянтина Острозького. Твоє майбутнє ми щодня виховуємо у стінах нашого закладу. Це наші діти. Сьогодні вони граються на дитячих майданчиках, а завтра будуватимуть нові вулиці, писатимуть нові історії, продовжуватимуть життя нашого міста. Найкращий подарунок для тебе, Старокостянтинове, це дати тобі не просто мешканців, а майбутніх творців твоєї історії.
Я буду прославляти наше місто.
Я побудую найкращий будинок для свого міста.
А я буду лікувати людей. Я буду навчати діток.
Я приготую смачні страви. Я майбутній директор.
Ми виховуємо маленьких дітей для нашого міста.
Ми вкладаємо у їхні душі любов і повагу до нашого міста.
Адже наші діти – це майбутнє нашого міста. І ми, педагоги, докладаємо максимальних зусиль, щоб майбутнє Старокостянтинова було світлим та щасливим.
З днем народження, Старокостянтинове!